Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Розпочинаємо РозтинВлади на телеканалі D1. Минулого тижня сталася досить помітна для Дніпра подія. За робочою поїздкою місто відвідав президент України Володимир Зеленський. Із зрозумілих причин цей візит заздалегідь не анонсувався. Прибувши у Дніпро, президент насамперед відвідав лікарню імені Мечникова, де поспілкувався з пораненими воїнами, відзначивши їх за мужність та героїзм, проявлені у важких боях. Треба сказати, багато хто з місцевих політичних гравців із великою цікавістю стежили за тим, з ким же публічно зустрінеться президент України під час свого робочого візиту до нашого міста. Ніяких несподіванок, як на мене, не відбулося. З місцевих посадовців голова держави зустрівся з начальником обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком. Самого Володимира Зеленського під час цієї робочої поїздки супроводжував голова Офісу президента Андрій Єрмак із своїми заступниками Іриною Верещук та Віктором Микитою. Під час відвідування обласної лікарні імені Мечникова поруч з президентом був головний лікар Сергій Риженко.
Сьогодні Дніпро, робоча поїздка, багато різних важливих зустрічей, дуже, дуже змістовно. Відвідав наших воїнів, які відновлюються після поранень. Я хочу подякувати нашим лікарям, всім медичним працівникам, всім медичним працівницям, які рятують наших хлопців, наших дівчат, наших військових і всіх, хто постраждав від цих російських ударів. Один з найбільших результатів порятунку життів наших людей саме тут, у Дніпрі, більш ніж 40 тисяч поранених, 96% врятували. Я хочу за це подякувати вам, просто молодці. Всі лікарі, хірурги, всім, хто підтримав. Дякую. Мав можливість поспілкуватися з воїнами, відзначити державними нагородами. Багато таких героїчних хлопців. Я бажаю всім якнайшвидшого одужання. Говорив з ветеранами. Крута ініціатива є «Титани ЮА». Справді титани. Важливо, що хлопці дуже енергійні, знають, як вирішувати проблеми, не забувають про побратимів. І сьогодні були конкретні питання. Все має бути вирішено. Можливості реабілітації і розвитку ветеранів в малих громадах обов'язково мають бути створені. І на базі шкіл створювати такі можливості. Хороша ідея від хлопців-ветеранів сьогодні звучала. Дійсно важливо робити все, щоб зберігали зв'язки ветеранів з їхніми підрозділами, з побратимами, загалом із силами оборони. Якщо через військову бюрократію, якісь можливості для наших ветеранів допомагати армії не працюють. Це точно потрібно змінити. І цим вже буде займатися і Міністерство оборони, і Офіс допоможе. І це важливо, щоб і міністр у справах ветеранів, я з усіма переговорю.
З представниками місцевого бізнесу президент України зустрічався разом з першою віце-прем'єркою Юлією Свириденко, яка очолює Міністерство економіки. Поруч з главою держави був помічений також ректор Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Сергій Оковитий.
Дякуємо за те, що ви працюєте, бізнес працює, підприємства ваші працює, і дійсно місто і область номер один сьогодні.
Топ-5 якраз користувачів цієї програми знаходиться в Дніпропетровській області. Будують активне житло. Область входить в десятку лідерів за обсягом іпотечного кредитування.
Щиро вам дякую за все те, що ви робите для України, для нас, як для нації.
Програму 5-7-9, бо завдяки їй ми збудували новий цех, купили нове обладнання, не дивлячись на війну, розвиваємось, забезпечуємо робочі місця.
І Франція, і Британія всі розраховують і будуть пропонувати інвестування в Україну, саме інвестування щодо відбудови.
Примітно, що у цій зустрічі не брали участь бізнесмени, наближені до керівництва Дніпровської мерії. Керманичі Дніпра біля президента теж помічені не були. Взагалі, останнім часом усі візити президента України до нашого міста проходять без його контактів з міським головою Борисом Філатовим. І усі великі гравці, як у політиці, так і у бізнесі, це безумовно зчитують. На Банковій давно Борису Філатову не довіряють, тож не вважають за потрібне надавати йому якусь додаткову політичну вагу, допускаючи до президента. У свою чергу Борису Альбертовичу не залишається нічого іншого, як удавати, що це начебто нічого такого не відбувається. Візит президента у Дніпро він взагалі ніяк не прокоментував і публічно на цю подію не відреагував. Останні дні взагалі були багаті на резонансні події, зокрема кримінальні. Сталося два гучних вбивства – колишнього посадовця, а саме екс-заступника мера Кам'янського Олександра Плахотніка та діючого чиновника, голови Лівобережної адміністрації Дніпра Юрія Федька. Тіло Олександра Плахотніка з вогнепальними пораненнями в області голови виявили вранці 28 березня на узбіччі дороги у Кам'янському районі. Пан Плахотнік був досить відомою фігурою не лише у Кам'янському, а й далеко за його межами. З 2015 року працював на посаді заступника мера Кам'янського. Потім з 2017 по 2019 роки очолював комунальне підприємство обласної ради «Кам'янський водоканал».
Як стверджують деякі медіа, Олександр Плахотнік був багаторічним бізнес-партнером братів Дубінських, які мають певний інтерес саме у водогосподарстві і яких пов'язують з численними корупційними скандалами. Вони навіть перебувають у розшуку ФБР за підозрою в шахрайстві з нерухомістю в Сполучених Штатах Америки. Старшого з них, Леоніда Дубинського, також підозрюють у причетності до розкрадання 129 мільйонів гривень на реконструкції водоводу саме в Кам'янському районі. Олександр Плахотнік був давнім членом партії «Батьківщина». У 2014 році навіть балотувався до Верховної Ради по мажоритарному округу, але не пройшов. Певний час працював помічником депутатки Верховної Ради від «Батьківщини» Олександри Кужель. Останніми роками пана Плахотніка вважали основним спонсором Дніпропетровського обласного осередку партії «Батьківщина». Його дружина, депутатка Дніпропетровської облради Олена Плахотнік, навіть 2 роки тому очолила обласний осередок, замінивши на цьому посту Антоніну Ульяхіну, рідну тітку Юлії Тимошенко, яка багато років була незмінною керівницею «Батьківщини» на Дніпропетровщині. На розкриття резонансного вбивства були кинуті найкращі у регіоні слідчі. І це досить швидко принесло результат. Вже наступного дня після скоєного злочину у Львівській області правоохоронці затримали підозрюваного 54-річного жителя Кам'янського, який був знайомим Олександра Плахотніка. Він начебто позичив чималу суму у колишнього заступника мера і, щоб її не повертати, вбив кредитора. При цьому до злочину готувався дуже ретельно, навіть біля будинку своєї майбутньої жертви встановив камери відеоспостереження, за допомогою яких щоденно відстежував від'їзди-приїзди Плахотніка. Затриманому вже повідомили підозру про скоєння навмисного вбивства. Його заарештовано. А ось вбивство голови Лівобережної адміністрації Дніпра Юрія Федька досі не розкрито. Його разом з дружиною підірвали у власному авто вранці 4 квітня. Від отриманих поранень посадовець помер у лікарні. Пан Федько був депутатом міськради Дніпра від партії мера Бориса Філатова «Пропозиція» і вважався людиною, наближеною до Бориса Альбертовича. Дніпрянам він запам'ятався передусім участю у скандалі з продажем стадіону «Авангард». Мешканців Придніпровська, які відстоювали стадіон, пан Федько разом із своїм шефом ображали, при цьому навіть публічно, під час сесії міськради.
Тобто для однієї жіночки, або двох, або трьох, або десятерих місцевих божевільних ніхто не буде будувати там стадіон за 200 мільйонів гривень. Тобто я не буду ганятися за кожним місцевим ідіотом і його переконувати.
Дивіться, ну, питання щодо роз'яснювальної роботи, Воно може проводитись, коли є з ким роз'яснювати роботу. Тому що, ну, там у нас є медики і знають, що є такий ефект Деннінга-Крюгера, який, ну, не дозволяє провести роботу з тим, хто не може цю роботу сприйняти.
Після вбивства Юрія Федька Борис Філатов присвятив йому пост у Фейсбуці, в якому повідомив, що забанив цього посадовця в месенджері, аби він не вигадував меру зайвої роботи. Зараз правоохоронці на чолі з київським керівництвом встановлюють мотиви вбивства Юрія Федька та шукають виконавця підриву та можливого замовника. Відбулася цими днями ще одна гучна кримінальна подія, яка стосується безпосередньо Дніпровської міської ради, але про яку Борис Філатов не напише у Фейсбуці. А саме затримання організованої злочинної групи, якою, за версією слідства, керував депутат міськради Дніпра з промерської більшості Олег Григорук. Цей наближений до Бориса Альбертовича депутат обирався до міськради від проросійської партії ОПЗЖ, нині забороненою, а затримали пана Григорука та шістьох його подільників 4 квітня. Серед затриманих, до речі, і директор одного з комунальних підприємств міськради. Ось що про це офіційно повідомляє Національна поліція України.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у Дніпропетровській області Нацполіції спільно з обласною прокуратурою оголосили підозру учасникам ОЗГ, які завдали бюджету майже 7,5 мільйонів гривень збитків на облаштуванні дитячих ігрових і спортивних майданчиків у різних районах міста Дніпра. До складу організованої злочинної групи увійшли депутат Дніпровської міськради, директор комунального підприємства та його заступник. Як спільників останні залучили до протиправної діяльності ряд підконтрольних підприємців. Щоб заволодіти бюджетними коштами, фігуранти вносили до актів виконаних будівельних робіт фіктивні відомості щодо обсягів проведених робіт та вартості використаних матеріалів, після чого особисто підписували документи. На підставі звітностей на рахунки компаній-підрядника було перераховано кошти з бюджету у повному обсязі. Різницю у сумі, а це майже 7,5 мільйонів гривень, розподілили між усіма учасниками схеми. Днями поліцейські провели 39 обшуків в офісних приміщеннях комунального та підрядних підприємств та вилучили документацію, гроші у різній валюті, флеш-накопичувачі, чорнові записи та 6 автомобілів. На підставі зібраних доказів сімом учасникам організованої злочинної групи оголошено підозри. Наразі усіх взято під варту із правом внесення застави на загальну суму майже 30 мільйонів гривень.
За скоєне їм може загрожувати до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
30 мільйонів гривень – це загальна сума застави для усіх сімох затриманих. При цьому депутат Григорук, щоб вийти на волю на час слідства, повинен, як організатор організованого злочинного угрупування, внести 10 мільйонів гривень. Усі інші – від 2,5 до 3,5 мільйонів. Будемо дивитися, чи внесуть вони заставу самі, чи хтось зробить це за них. Такі от події. Ми наводимо факти, ну а висновки робити вам, шановні глядачі. Це була програма «RозтинВлади». Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!